Вітаю вас, шановні наші колеги. Тобто ранній соняшник. Ранній соняшник 90 днів, ще по технології Сумо під Гранстар 7 разів ще й вовчка тримає. Це соняшник ФЛЕШ. Соняшник ФЛЕШ від компанії Агросема, 90 днів вегетаційний період, ранній, низький, олійний, стійкий до посухи, стійкий до 50 грамів Гранстара. Тобто це об'єктивне рішення для второго посіву. Після жнив можна отримати ще врожай. Не добрали, будь ласка, соняшник ФЛЕШ. Вегетація вже вказана 90 днів. Висіваємо ми не більше 50 тисяч насінин на гектар, закладаємо 4 штуки на погонний метр, не більше. Тобто це обов'язкова дія, а то і 3 штуки на погонний метр. Тобто всі інші консультації, будь ласка, в компанії «АВС СТАНДАРТ». Хочете побачити цю всю лінійку, будь ласка, до нас на демо, тобі соняшник ФЛЕШ, соняшник 8005 і соняшник НСХ 6045, тобі ж дві технології Сумо і Клеєфілд, в нас на демо-ділянки. Звертайтесь, підписуйтесь, коментуйте, замовляйте. До зустрічі!